Сказав Господь притчу цю: один чоловік мав двох синів, і сказав молодший з них батькові: «Батьку, дай мені частину майна, що належить мені». І батько розділив між ними майно. Через кілька днів молодший син, зібравши все, пішов в далекий край і там розтратив своє майно, живучи. Піду до батька мого і скажу йому: батьку, згрішив я перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з наймитів твоїх. Встав і пішов до батька свого, а коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, побіг і, кинувшись йому на шию, цілував його. І ще молимося за святійших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних. Благаємо Тебе, чоловіколюбний Господи, вислухай і скоро помилуй. І ще молимося за тих, що дари приносять і добродіють у святому і всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Час апостолом Твоїм ниспослав, і того благий не отими от нас, но обнови нас морях.
Серце чисто созиде во мні, Боже, і дух прав не утробі моїй.
Господи, же Пресвятаго Твого Духа, третій час апостолом Твоїм ниспослав, того благий не отими от нас, но обнови нас морях.
Не отвержи мене от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене.
Господи, іже Пресвятаго Твого Духа, третій час апостолом Твоїм ниспослав, і того благий не отими от нас, но обнови нас морях.
Благослови, Владыко, святый хліб.
Хліб сей чесної тіло Христа, життя, чесну кров Христа, Ти Духом Твоїм святим.
Амінь. Благослови, Владыко, святую чашу. Амінь. Благослови, Владыко, сие. Амінь. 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 Пом'яни нас, високопреосвященнейший Владыко.
Найперше пом'яни, Господи, владико і Отця нашого Філарета, святійшого патріарха Київського і всієї Руси України, і свято-Успенської Києво-Печерської лаври, священноархімандрита, його же даруй святій Твоїй церкві, щоб був він у мирі бережений, почесний, здоровий, довговічний і правдиво навчав слово Твоєї істини.
І пом'яни, Господи, високопреосвященнішого владику нашого Дмитрія, митрополита Львівського і Сокальського, і даруй його святій Твоїй церкві, щоб був він у мирі бережений, почесний, здоровий, довговічний, і правдиво навчав слову Твоєї істини.
Високопреосвященнейшого Владику нашого Дмитрія, Митрополита Львівського і Сокальського, що приносить святі дари ці Господеві Богу нашому.
Нехай помине Господь.